Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Оксана Івченко. І починаємо з головних новин стисло. У Львові відбувся благодійний футбольний турнір Кубок Василя-2026. За результатами матчів організатори визначили найкращих гравців у категоріях 40 та 50+. На Рівненщині підбили підсумки спортивного сезону 2025 та обрали героїв спортивного року. Це щорічний обласний конкурс, де відзначають найкращих атлетів та команди. Почесні грамоти голови обласної адміністрації вручили ампфутбольній команді «Верес Мрія» та ветерану війни Петру Тимофіюку, багаторазовому переможцю та призеру спортивних ігор серед осіб з інвалідністю. Волейбол сидячи як адаптивний вид спорту. Проєкт «Спорт без обмежень» масштабує інклюзивні тренування для ветеранів по всій країні. На Чернігівщині підбили підсумки реалізації ветеранської політики. За рік 57 ветеранів отримали житло, а у громадах запрацювали понад 80 фахівців із супроводу. Проєкт «Компас героя» анонсував 40 реабілітаційних ретритів на 2026 рік. Захисникам допомагатимуть відновлювати внутрішню опору через активний відпочинок та підтримку побратимів. Перша нагорода наших олімпійців у 2026 році. Український санкар Антон Дукач став третім на етапі Кубка націй у латвійській Сігулді. Бронзову медаль Антон виборов з часом 48,5 секунд, поступившись першому латвійцю лише 0,155 секунди. Другим став представник Італії. Про ці та інші новини докладніше розповімо далі. У Львові відбувся традиційний благодійний турнір Кубок Василя-2026 серед ветеранів. Змагання об'єднали футболістів у вікових категоріях 40 та 50+. За підсумками матчів серед ветеранів старшої групи організатори визначили найкращих гравців. У групі 40+ кращим воротарем став Михайло Новогольник, захисником Василь Войтович, півзахисником Ігор Сікач, а нападником Василь Левак. Серед ветеранів віком понад 50 років індивідуальні нагороди здобули Орест Барабаш, Роман Лаба, Василь Дучак та Тарас Кузик. Турнір мав благодійну мету – підтримку ветеранської спільноти Львівщини. Організатори наголошують, що такі зустрічі допомагають ветеранам підтримувати фізичну форму та зміцнювати бойове братерство і у цивільному житті.
Рівненська ампфутбольна команда «Верес Мрія» отримала почесну нагороду на обласному конкурсі «Герої спортивного року». Напередодні в Рівному підбили підсумки спортивного сезону 2025. Почесну грамоту голови обласної адміністрації вручили гравцям «Верес Мрія». Команду ветеранів з ампутаціями відзначили за високі досягнення, зокрема за срібну нагороду Кубка Ліга Дужих. Як зазначають у клубі, це визнання мотивує команду до подальшого розвитку та підготовки до нових звершень у 2026 році. Також почесну грамоту отримав ветеран війни Петро Тимофіюк, багаторазовий переможець та призер спортивних ігор серед осіб з інвалідністю. На Чернігівщині підбили підсумки реалізації ветеранської політики від забезпечення житлом до розвитку спортивного руху. За минулий рік 57 ветеранів області отримали державну підтримку на придбання житла, а 26 із них зустріли новий рік у нових оселях. Додатково діють місцеві програми у Чернігівській громаді та кошти на житло отримав 21 захисник. Ще один у Бахмацькій. Паралельно в області розбудовують інфраструктуру підтримки. У громадах працюють 83 фахівці із супроводу, які вже надали понад 16 тисяч консультацій. Також в області діють 8 ветеранських просторів, зокрема нові простори турботи у Чернігові та Ніжині. Окрему увагу приділяють ветеранському спорту, який став потужним рухом для згуртування демобілізованих військовослужбовців.
Люди, які вже стоять на захисті країни або тільки планують долучитися до лав оборонців, хочуть і можуть розраховувати на гідну підтримку по поверненню. Те, як працює ветеранська політика в регіоні, це один із індикаторів, які також враховують майбутні воїни, коли ухвалять рішення стати частиною української армії в будь-яких підрозділах. А тому гарантувати максимальну підтримку на всіх етапах після демобілізації – наше базове завдання.
Волейбол сидячи як шлях до повернення в активне життя. У межах ініціативи «Спорт без обмежень» ветерани із пораненнями кінцівок залучають до командних тренувань. Проєкт є частиною програми МХП «Поруч», яка забезпечує індивідуальний супровід військових, ветеранів та їхніх родин. Наразі в країні вже функціонують три інклюзивні команди: «Титани» у Вінниці, МСК «Дніпро» МХП у Черкасах та Тернопільські «Яструби». Для гравців це не просто тренування, а можливість відчути драйв та командний дух. Благодійний фонд МХП громаді бере на себе всі організаційні витрати – від екіпірування та облаштування майданчиків і до участі у всеукраїнських турнірах.
Психологічне відновлення через подорожі. Проєкт «Компас героя» анонсував проведення 40 реабілітаційних ретритів для захисників протягом 2026 року. Ініціатива, що реалізується громадською організацією «Слава героїв» у співпраці з Київ Мілітарі Хаб, спрямована на м'яке повернення захисників до цивільного життя. Минулого року проєкт провів 19 ретритів – від столичних зустрічей до виїзних програм на Драгобраті. У новому сезоні кількість заїздів планують подвоїти. Програма поєднує активний відпочинок на природі, арт-терапію та професійну психологічну підтримку. Організатори переконані, ретрити на природі є дієвим доповненням до основної програми реабілітації та допомагають захисникам відновити емоційний ресурс. Рік зимових Олімпійських ігор настав, є і перша нагорода наших олімпійців у 2026 році. Український санкар Антон Дукач піднявся на третю сходинку п'єдесталу пошани на етапі Кубка націй у латвійській Сігулді. Боротьба за нагороди була надзвичайно щільною. Бронзову медаль Антон виборов з часом 48,5 секунд, поступившись першому латвійцю лише 0,155 секунди. Другим став представник Італії. Ця медаль для українця ювілейна, 10-та у кар'єрі на рівні Кубка націй. Дукач фінішує у топ-3 серії вже втретє поспіль, після золота та срібла минулого сезону. Окрім цього, українські санкарі продовжують відбір на зимові Олімпійські ігри 2026 у Мілані та Кортіні. Наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!